Україна вже певний час використовує західні винищувачі F шістнадцять не лише як систему протиповітряної оборони. Про це розповів головний редактор Defense Express Олег Катков в ефірі Радіо ен ве. Літаки F шістнадцять A B M L U L, доставлені в Україну, наразі бачили в конфігураціях озброєння повітря-повітря, що вказує на їх використання як доповнення до наземної протиповітряної оборони під час полювання на безпілотники та крилаті ракети. Тепер на фото ви бачите змішану конфігурацію, що дозволяє атакувати наземні цілі, що раніше належало літакам міг двадцять дев'ять. Чітко видно дві капсули Б Р У шістдесят один з чотирма бомбами Джі Бі У тридцять дев'ять Ес Де Бе кожна, а також загалом чотири ракети класу повітря-повітря, дві з яких A M сто двадцять Амрам, а останні дві A M дев'ять Sidewinder версії дев'ять L і дев'ять X, відмінності в стабілізаторах. На центральному пілоні також видно капсулу прицілювання, яку деякі коментатори вважають ен ен ел ка один три один. Він уже це робить. Є фотографії, які витікають у мережу. Можна з упевненістю говорити, що якщо фотографія цього F шістнадцять з'явилася два тижні тому, то росіяни його побачили. На ньому видно F шістнадцять, який несе Ес Ді Бі. Відео було зроблено в Сумській області, тому зрозуміло, що F шістнадцять використовував малокаліберні далекобійні бомби Ес Ді Бі для ударів по об'єктах Російської Федерації у Курській області. Це просто факт, сказав він. Наприклад, повітряні сили Зе Се У третього березня вдарили по військовому об'єкту двадцять восьмого стрілецького батальйону шістдесятої окремої мотострілецької бригади армії Російської Федерації в районі населеного пункту Троїцьке, що у Курській області. Еф шістнадцять із чотирикомпонентним бомбардувальником, потужні ударні можливості. Український Еф шістнадцять в Україні перевозив бомби Ге Бе Ю тридцять дев'ять Б, Small Diameter Bomb, Ес Де Бе, прийняті на озброєння Ве Пе Ес Се Ше А у дві тисячі шостому році. Це дуже цікаві керовані бомби вагою сто двадцять два кілограми і розміром один цілих вісім десятих метра. Вони створені для точного попадання в ціль, компенсуючи їх низьку вражаючу силу. Їх унікальною особливістю є можливість розмістити до чотирьох бомб на одному пілоні літака. Очікується, що їх точність становитиме близько одного метра, але в ситуаціях, коли використовуються системи глушіння сигналу джі пі ес, точність може знизитися. Однак існує версія Джі Бі Ю тридцять дев'ять Б, яка замість Г П С керується лазерним променем, відбитим від цілі, і зберігає сто відсотків заявленої точності навіть у таких складних ситуаціях. Цей метод, однак, вимагає, щоб ціль була освітлена лазером наземним спостерігачем, літаком або безпілотником до моменту влучення. Бомба С Д Б – легка керована авіабомба. Бомба С Д Б – це конструкція зі складними крилами, яка дозволяє вражати цілі на відстані до ста одинадцяти кілометрів при скиданні з великої висоти. Найбільша маса припадає на дев'яносто три кілограмову Б Ч, яка може працювати в різних режимах. Один з них дозволяє детонувати в повітрі, створюючи буквально град осколків, здатних пробити все, що не захищено бронею або знаходиться під землею. Інший режим передбачає відстрочену детонацію або класичну детонацію при ударі. Усе це у поєднанні зі здатністю пробивати до дев'яноста сантиметрів залізобетону робить його дуже корисною зброєю для знищення, наприклад, передових пунктів відведення або польових укріплень, здатних протистояти вогню звичайної артилерії. На цьому у нас все. Слава Україні!